Привіт, юні герої! Готові до найважливішої місії цієї зими. Перед нами зимовий квест безпеки. І знаєте, пройшовши його, кожен стане справжнім захисником своїх канікул. Наша мета не просто класно відпочити, а зробити цей час абсолютно, от просто на сто відсотків безпечним.
Бо ж справжня сила героя, вона ж не в м'язах, правда? Вона в знаннях. І цей квест озброїть такими навичками, які захистять і вас, і ваших близьких. Ну що, погнали в пригоду?
Так, ось наша карта пригод. Ми пройдемо кілька захопливих рівнів – від зимових вулиць до таємниць домашньої фортеці і навіть цифрового лабіринту. А в кінці, звісно, на найсміливіших чекає фінальне випробування і гідна нагорода. Вперед!
Наш квест починається. Перший рівень – світ пригод. Тут ми навчимося бути напоготові до будь-яких викликів, що чекають просто за порогом.
Ловіть перший бонус – суперуважність. Головне правило героя – бути видимим. Запам'ятайте раз і назавжди. Дорога – це не ігровий майданчик, а в темряві найкращим союзником стануть світловідбивачі. Серйозно, цей маленький елемент робить вас помітними для водіїв і може врятувати життя.
А тепер особливе завдання. В умовах воєнного часу наша карта пригод, звісно, має свої обмеження. Завжди тримайтеся знайомих маршрутів і повертайтеся додому ще до того, як стемніє. Це не просто порада, а непорушне правило безпеки.
Увага, герої! На горизонті перше серйозне випробування – справжня битва з босом. І нам протистоятимуть дві м, підступні небезпеки. Перемогти їх можна лише завдяки максимальній концентрації. Ну і правильним діям, звісно.
Наша переможна тактика тут – не чіпай. Будь-який незнайомий предмет може виявитися небезпечною пасткою. Найкращий хід – відійти на безпечну відстань і одразу покликати на допомогу дорослих. І те ж саме стосується незнайомих тварин. Безпечна відстань – це ваш надійний щит.
Готуємося до наступного випробування. Ця фраза, знаєте, якнайкраще описує його серйозність. Наша наступна перешкода – це підступна крижана пастка. Запам'ятайте, замерзлі річки та озера – це не ковзанка, це зона підвищеної небезпеки. Крига може бути дуже оманливою, тому головне правило цього випробування – ніколи, чуєте, ніколи не виходьте на лід без нагляду дорослих.
Є, перший рівень пройдено. Час повернутися на нашу базу, додому. Другий рівень квесту – фортеця затишку. Тут ми навчимося керувати теплом і світлом.
Тут ми стаємо хранителями вогню та тепла. Пам'ятайте, вогонь – це взагалі не іграшка. Обігрівачі вимагають безпечної дистанції, а газова плита – це такий інструмент, яким можна користуватися лише під наглядом дорослих.
Наступна роль у нашій фортеці – енергетичний вартовий. Електрика – наш вірний помічник, але лише якщо поводитися з нею правильно. Оголені дроти – це табу. Несправні прилади мають бути відремонтовані. І, звісно, перед виходом з дому завжди-завжди перевіряйте, чи все вимкнено з розеток.
А що робити під час блекауту? Ось наша стратегія. Крок перший – скажіть дорослим і вимкніть усі прилади з розеток. Це захистить техніку. Крок другий – коли світло з'явиться, вмикайте прилади по черзі, не всі одразу. І третій крок – свічка – це відкритий вогонь, тому використовуйте її лише під наглядом дорослих.
Ми захистили нашу фортецю. Тепер час перейти на третій рівень – у цифровий світ. Тут на нас чекають зовсім нові виклики та небезпеки.
Активуємо онлайн-щит. Перше правило – онлайн-друзі – це ті, кого знаєш у реальному житті. Крапка. Друге – кожне фото чи допис щось про вас розкриває, тож думайте перед тим, як щось публікувати. І найголовніше – ніхто не має права вас ображати. Кібербулінг – це серйозне порушення, про яке треба негайно розповісти дорослим.
А тепер надважлива місія – справжній обов'язок кожного героя. Головне правило нашого квесту – не допомагати ворогу. Ваші фотографії та розмови в мережі можуть стати зброєю в чужих руках.
Ось список того, що категорично заборонено. Жодних фото військових чи техніки, жодних повідомлень про прильоти. Ця інформація, уявіть собі, допомагає ворогу коригувати вогонь. Бути обережним з інформацією – це внесок у нашу спільну безпеку.
Ми майже на фініші. Залишився останній фінальний виклик. Він перевірить вашу мудрість та обережність, а це ж головні якості справжнього експерта з безпеки.
Два фінальні випробування. Перше – комендантська година. Це закон, створений для нашої безпеки, і його потрібно беззаперечно дотримуватися. Друге – коли залишаєтесь самі вдома. Правило просте – двері відчиняти лише добре знайомим людям. І ніколи, ніколи не розповідати про сімейні плани.
Неймовірно, ви пройшли всі випробування. Квест завершено, і настав час отримати заслужену нагороду – найважливіший інструмент кожного експерта з безпеки.
Вітаю! Ви успішно пройшли всі рівні зимового квесту безпеки і довели, що готові до будь-яких викликів. Це було круто!
Тепер вам офіційно присвоюється звання «експерт з безпеки». Це означає, що ви не просто знаєте правила, а й розумієте, що ваша відповідальність та обережність – це ваш особистий внесок у нашу спільну перемогу.
І ось ваш головний інструмент – список екстрених номерів. Збережіть їх, а краще запам'ятайте. Це контакти, які можуть врятувати життя в критичній ситуації. Вони завжди мають бути під рукою.
І наостанок питання для роздумів. Тепер, коли ці знання у вас є, як можна ними поділитися з іншими? Адже справжня сила героя не лише у власній безпеці, а й у здатності захистити тих, хто поруч. Дякую за участь у квесті. Будьте в безпеці.